Розлючені кияни зустрічають Ізяслава після нищівної поразки на Альті. 1068 рік. Скликають віче. Народ вимагає зброю, аби продовжити боротьбу з половцями. Але Ізяслав відмовляє через страх. Бо знає, меч у руках народу – це вже не зброя проти половців, це зброя проти нього самого. Тоді кияни рушають до князівського двору, громлячи по дорозі двір тисяцького Коснячки. Ізяслав і Всеволод тікають із палацу. Народ штурмує та грабує двір, а з темниці випускає Всеслава Брячиславича. Полоцького князя, що раніше захопив Новгород і зазіхав на Київ, кияни посадили на великокнязівський престол. Ізяслав тікає до короля Польщі, до Болеслава Сміливого, онука Володимира Великого. Через півроку він повертається з польським військом. Всеслав, дізнавшись про наступ, залишає Київ без бою. Наперед Ізяслав посилає сина Мстислава, той карає винних у повстанні. Ізяслав повертає престол, але вже того ж року Мстислав раптово та загадково помирає. Ізяслав втрачає не просто найстаршого сина, він втрачає єдиного, кому довіряв. Святослав після своєї перемоги реваншу над половцями зростає в амбіціях, а Ізяслав і його сини виснажені війнами з Всеславом, не зумівши втримати владу в Полоцьку. Брати більше не вважають його рівним, а кияни наче чекають на нового князя. У 1073 році Святослав намовляє Всеволода. Переворот, і брати скидають Ізяслава без бою. Тріумвірат розпадається. Майже 20 років вони стримували заздрість і амбіції, але заповіт Ярослава не витримав випробування владою. Ізяслав знову тікає до Польщі. В Києві його брат Святослав. Але чи надовго протримається нова влада? Наступна серія вже незабаром. Підписуйся, дивись, пам'ятай, це Сага України.